До 78 зросла офіційна кількість жителів столичного мікрорайону Бортничі з кишковою інфекцією. У лікарнях 37 дітей та 5 дорослих. За результатами аналізів, які взяли з артезіанських свердловин, у воді знайшли загальні коліформні бактерії, які і спричинили отруєння. Головний санітарний лікар Києва каже, до водогону потрапили стічні води через прорив каналізації. Трубу ремонтують, на водогоні та артезіанських свердловинах провели дезінфекцію, але поки що пити воду з крана не можна, її підвозять.
Поставлена першочергова задача – забезпечити безпечною якісною водою мікрорайон Бортничі. По-друге, вже довго тривале завдання – це забезпечити закінчення гідровузла, який вже на сучасному рівні з сучасними фільтрувальними приладами, вплоть до ультрафіолету, буде запущений через 3 місяці. Вчора було розглянуто дане питання, і через 3 місяці вже Бортничі будуть забезпечити новою якісною водою.